Сьогоднішнє голосування про допуск іноземних військ на територію України для участі в міжнаціональних навчаннях не є чимось особливим, це звичайна практика. Президент України подає проект закону на розгляд Верховної Ради, а Верховна Рада України дає такий допуск. Саме вона має таке виключне право допускати навіть для навчання іноземні війська на територію України. Тобто це стандартна процедура. Мене весь, весь час переконують в тому, що без іноземних військ наші війська не навчаться, потрібні виключно іноземні вчителі для цього. Я, у мене величезні сумніви щодо цього, але я ще раз хочу сказати, це звичайна практика за, практика за е, дозволу на допуск іноземних військ для участі в міжнародних навчаннях. На позаминулому тижні е, першими змінами до закону про державний бюджет України е, для потреб Збройних сил України було виділено понад шість мільярдів гривень. Суми дуже досить солідні. Як використовуються, ну це вже має контролювати виконавча влада, можливо, профільний комітет, але суми доволі солідні. Що, що стосується того, про що ви зараз сказали, що нібито ти, з тими сухими пайками, які виділили Сполучені Штати Америки для Збройних сил України, торгують. Ну, знаєте, мабуть, якби цього не було, ми б не були українцями. Ну, на превеликий жаль, це реалії, це те, що останнім часом доволі часто спостерігається, але, ну, принаймні, я звернусь до своєї, до голови профільного комітету, спробую е, з'ясувати цю ситуацію, щоб, ну, подібних речей не відбувалося.